Passat B8, 1.6 дизель. Та 1.6 він нікуди не їде. Та ні, це ненадіжний мотор, щоб в тебе через три старта коробка розірвалася напополам. Оце твоя тема, звісно ж. Друзі, всім привіт, слава Україні! По традиції слава ЗСУ і велика подяка нашим пацанам, які просто роблять чудову титанічну роботу. Великий вам уклін, пацани, як завжди.
Братва, я вас приветствую, движ малина. Ось о, там ми називається з Володькою на хазяйнували. Не вспіваємо крутить.
І так, друзі, в нас сьогодні відео називається "Шо воно їсть?" Passat B8, 1.6 дизель. Це ті самі можна прирівнювати дизеля сучасні, які є на Шкодах Октавіях, Туранах вони ставляться. Тобто спочатку з 2015-го, навіть з 2014-го початку року, там на Гольфи 7 вони вже починали кластися. Ці двигуни, вони йдуть не з п'єзофорсунками, вони менш проблемні, як минулі йшли того класу, це AYC двигун. Ці форсунки багато кращі. Чому ми вирішили записати це відео? Тому що ми, коли викладаємо, ми дуже багато чуємо від людей, до мене телефонують, я кажу, там візьми, там є он до Passat 1.6 дизель, там є, там ще ж он до 1.6 дизель. Та 1.6 він нікуди не їде, там цей, та ні, це ненадіжний мотор. Таке враження, люди, коли так говорять, вони взагалі відштовхуються тільки від якоїсь такої певної інформації, яка є, ну, 1.6, ну і Passat. І ми захотіли в цьому відео вам показати, що це трохи інша картина зовсім, це інші двигуни. І коли ти сідаєш в Passat B8, в 1.6 двигун, коли ти даєш газ, ти розумієш, що він класно їде. Він їде іменно просто, та вистачає його, реально вистачає. Навіть для мене, коли мені треба їхати для звичайного користування. Да, звісно, якщо тобі ще тільки 20 років і в тебе просто петарда в одному місці стоїть, понятно, тобі буде мало, тобі треба 2 літра ще й взяти бензиновий TFSI, чіпанути його до 400 кобил, щоб в тебе через 3 старта коробка розірвалася напополам. Оце твоя тема, звісно ж. Ну, ми зараз говоримо про тих людей, про ті автомобілі, які просто для звичайного користування. Тобі треба просто взяти, вийти на обгон і когось обігнати, там прискорити з 80 там, до 130, до 140, і щоб було нормально. Я заявляю повністю, 100%, повірте мені, ось цього автомобіля вам буде достатньо. Ви ніколи не сядете в нього, ви не візьмете якусь машину на обгон і скажете, та він нікуди не їде, та він тупий. Реально, вони так зробили його налаштування, що 1.6, він по враженням, як минулий двохлітровий, той, що на 140 лошадок їде. До прикладу, мені здається, що цей 1.6 варіаторну Audi 136 лошадок, він, мені кажеться, натягне її. Правда, Валер?
Найтягнеться просто у Валери Audi 136 лошадок. Ну він живіш, мені кажеться, що він живіш.
Я того Ауді продав.
Він того і Audi продав. Коротше, друзі, значить, дивимося. І так, поїхали. Перше. Що скажемо, ми дуже часто викладаємо вам автомобілі в рубрику на продаж. Ми, звичайно ж, намагаємося і ставимо вам найдешевші ціни. Вони реально вигідні. Ну, для перекупів то є в западло, бо там нема рубля зазора. Да? Вони ж хочуть, щоб було зразу і немало. А для звичайних людей 1.6 нікуди не їде, якось воно виглядає. Перше, що я хочу показати, ось Валерчик просто взяв для себе, зробив 250 євро. Ну, у нього трошки більші можливості. Він просто 18 колеса сюди втулив. Ви подивіться. Ми зараз вам вставимо вставочку, як він виглядав на звичайних стальних дисках. І як він виглядає ось зараз. Ви подивіться, він просто став на 1000 дорожчий. 250 поклали, він став на 1000 дорожчий. Це ми його не полірували, не чистили, просто елементарна заміна дисків у нас відбулася і все. До чого ж я все ж таки це, друзі, все вів? Якщо ви хочете будь-який із автомобілів своїх побачити, ви повинні в першу чергу подумати про колеса, тому що ще сказав Генріх Форд, що 80% краси автомобіля в її колесах. Повірте мені, навіть ось, якщо ви в оцього поставите класні катки, він буде просто виглядати набагато краще. А ще полірнете, а ще затоніруєте, ви самі собі можете зробити тачку, яка буде просто цукерочкою виглядати. Тому, друзі, багато говорити не будемо. 1.6, повторюю, класно їде, ми вам це сьогодні покажемо. 1.6 економно їде, 1.6 комфортно їде, незважаючи навіть на 18 катки. Сіли, багато не трендимо, поїхали, заправляємося зараз на заправочки і поїхали, будемо сьогодні кататися для вас і показувати, скільки він з'їсть, скільки воно жре. Go! І так, друзі, значить, дивіться, виїхали ми вже... Скільки ми кілометрів проїхали?
16.
16,6 кілометрів ми вже проїхали, друзі, у нас...
Скажи, що в нас не ноль, це просто датчик температури не робить.
Ну да, у нас температура не 0, це просто датчик температури не робить. 3,6 розход, щоб ви собі розуміли, як ми робимо, які в нас железні нерви. Ми вон вже ззаді себе десь, мабуть, кілометрову чергу зібрали, тому що тут можна їхати до 100 км в час, але ми їдемо 80, і нам от взагалі на все пофіг, да, Валер?
Все, гуд.
От просто пофіг, просто пофіг, робимо. Саме головне, щоб показники. За 16,6 км у нас середнього зараз показує у нас 3,6 розход. Їдемо, друзі, далі, а зараз маленьке оголошення. І так, друзі, сьогодні, дивіться, ви знаєте, що ми постійно займаємося і з вашою також допомогою зборами на якісь певні хлопцям задачі, які їм потрібно напередку, які воюють. У нас сьогодні знову з'явилася задача допомогти. Але мені один із знайомих сказав таку ситуацію, таку фішку, каже, от ми часто говоримо, що от там хлопцям потрібно там Мавік, там треба тепловізор хлопцям, там треба хлопцям то те. Каже, ми трошки неправильно говоримо, то не хлопцям потрібно, то нам всім потрібно, які ми отут живемо, щоб у хлопців оте все було. Тому попрошу віднестися трошечки з цієї сторони так, що давайте так, щоб ми ці збори з вами тако просто на одному диханні зробили, і ми були красавчиками попросту, всі, всі разом. Я знаю, що у мене дуже багато підписників, які реально, ну, класно відносяться до цього всього, і з вами ми прорвемося дуже далеко. І так, ситуація, яка складається наступним чином. У нас є пікап, який вже врятував не одне життя. Ми цей пікап, ви всі пам'ятаєте, на нього збирали кошти на доставку. Там люди самі всі селом, там родичами позбиралися, зібрали, купили той пікап, але нам потрібно було допомогти з відправкою його. Ми з вами якимись то силами такими то все зібрали, відправили, добре, в нас це все вийшло. Той пікап відпрацював вже 3-4 місяці, він конкретно посипався. Цей пікап зараз приїжджає на 10 днів відпустку, і нам потрібно його підлатати, тому що він там сипеться. Ми знайшли вже майстра, який буде займатися тим всім питанням. У нас є парень запчастист Вадік, привіт, тобі велика подяка. Він же подвісний подшипник безкоштовно вислав, тому що хлопців він затарабанив конкретно, вони вже хотіли чи привод відключати, чи що, щоб доїхати, але він їм вислав безкоштовно. Будемо цим всім займатися. Дивіться, в нас, значить, мета назбирати 30 тисяч гривень для того, щоб ми його привели повністю в струйовий такий собі. Що у нас? Розпознано падіння давлення в шинах. Щоб ми його поставили в бойовий такий стан, друзі. Тому наша задача, ціль 30 тисяч в баночки. Є вже певна сума, якою ми зараз спростимо цю всю задачу. Дивіться, в мене також людина була, підбирала Туран. Водій приїхав, переплатив німцю на 100 євро. Німець мені відправив ті гроші в конвертику. Ця людина сказала, що я знаю, що ви збираєте дуже часто на допомогу хлопцям, тому тих 100 євро включіть ось туди. Велика вам подяка. Включаємо. Також 100 євро я від себе додаю, 8 тисяч гривень у нас є, 22 тисячі, я думаю, для нас то не є проблема. Всі мої знайомі, хто знає мене, хто взагалі вважає так, як я вважаю, що потрібно постійно, без виключення зараз, поки йде ось такий у нас стан, потрібно допомагати, потрібно включатися в першу чергу. І давайте так, на одному диханні зробимо. А той пікап, хлопці, повірте мені, скажуть вам подякую, якщо потрібно, знімемо для вас всіх відео, як той пікап вже настроєний, як ми його відремонтували, поставили, і від хлопців якась певна буде подяка. Давайте, друзі, включайтеся, я думаю, що ми це зробимо з вами разом дуже бистренько. Погнали!
І так, друзі, їдемо далі, продовжуємо. Перепальчик прийшов, вже було в нас 3,4.
Зараз вирівняється.
Зараз вирівняється, 26 км проїхали, у нас 3,5. Зараз будемо з Валерчиком виравнювати. А дивіться, в Німеччині в жовтні місяці ще дерева всі зелені. Бачите, чуть-чуть починають вже піджовтювати. Тут набагато пізніше де листя опадає. Хоча тут дубарняк такий, приморозки вже на ніч також бувають.
Да, 0,5, бачиш?
<laughs> У нас тут завжди 0,5, в принципі. Ай. Ну, треба за це сказати. У нас зараз вітер встречний почався. Ми тільки що дивилися по деревах. Да, дивіться, дерева на нас нахилені, у нас вітер, у нас перепал солярки йде. Так, що ще на то скидаємо?
Температура піднялась вже полтора.
Температура піднялась <laughs> полтора. А покажи, наскільки зараз запас хода в тачці.
А де?
Так. О, поки на 1150 вже хватає, ну і ще їдемо.
О.
Друзі, поки в нас ще батарея не розрядилася, значить, у нас все стабільно. Мотаємо собі круги, їздимо 80 км в час. Уже в нас 75 км ми проїхали, 3,4 розход, нікуди він не двигається, нікуди він і не двинеться. Ну, давай подивимося, наскільки у нас запас хода зараз у автомобіля.
Давай.
Чекай, чекай, бо зараз ми будемо входити. А він у нас все росте і росте. Ми вже почти 100 проїхали кілометрів, він на 1250. Мені щось підказує, що на повному бакові тут полторушку, 1600 железобетонно можна проїхати, а то і більше, друзі. М? Так, входимо, входимо, чекайте, ми навіть не скидаємо на поворотах 50, входимо в поворот.
Добавили десь.
10, <laughs> да, 260 було вже 10 добавилося. І опять входимо, входимо, входимо. Ні, ну тут плавніше. Ну тут у нас виходить ось, хто не успів, тот опоздал. Значить, <laughs> да, бачите, якщо хтось не влізе, це все.
Все, Опелю не повезло.
Це вже їм не повезло, тому що вони зараз ззаді нас будуть 80 км в час їхати всю дорогу. Ось така ситуація. Так, у нас
Погода огонь.
погода огонь, почався дощик, зараз ми розвернулися, перерозход трохи був, бо скинули макс, повністю стали, повністю стартували. Но все рівно у нас розход 3,4. 96 кілометрів ми вже майже приїхали. Приїдемо трошечки далі, буде навіть, прийде нам, ну, десь 100 з чимось у нас, скоріше всього, буде 101, 102 на заправки. Але вже зараз доїдемо до заправочки.
Так, ну що, друзі, значить, дивимося, в нас рівно 100 кілометрів, нам ще десь кілометра півтора до заправки, 3,4 розход. Ну, мій прогноз, що ми зальємо десь 4,2, 4,3. Валерчик, твій прогноз скільки зальється?
Я думаю, що 4.
Валерчик каже, що 4100, а я кажу 4200, 4300 влізе в бак.
100.
Ну, не знати, чи то брешуть заправки, чи то так, як люди казали, що є піниця, але мені здається, що то не правда, піниця у баку, і тоді воно відстрілює від піни. І, коротше, одним словом, трошки невірні показання, потім більше влазить, якби від того всього. Але комп'ютер показує нас зараз на 3,4 і запас хода, ну, Валерчик, покажи, у мене 1300 зараз буде. 1290 ще запас хода, при тому, що ми 100 кілометрів проїхали. Коротше, я думаю, що всі півтори тут можна проїжджати на бакові 100%, якщо того всього захотіти. Заправка через 500 метрів і наступний кадр заправочки. Так, друзі, стаємо на заправочку. Давай бензина добавимо, вона лучше піде.
Не, не надо, ні.
Я тобі говорю, піде лучше.
Не надо.
Октанове число підніметься, ти що?
Так. Тако.
Навіть ціна не помінялась. І поїхали.
Літр, два, три.
Ого! 5 літрів.
В смислі?
В смислі, я показую 3,4. 5 літрів вляло. Треба провірити оцю правду, да? Типу, що, чи може воно із-за того, що воно піниться? І в нас перший раз відстріл відходить, що там пена є.
Ну, бач, бортовий, мені кажеться, обманює, ні?
Бортовий, то ну не може він так обманювати. В середньому ж завжди виїжджаємо, виходить, в середньому.
Ну, дивись, ну ми що, 15 літрів залили, воно більше б спінило би, поняв? За 15 літрів.
Ну воно і спінило би, ну воно і спінило.
А тут менше спінило би, поняв? За 5 літрів.
Ну да, то в то время я ж кажу, що із-за того, що воно там була пена, і воно відстрілило більше. 15 літрів ми заливали, воно пена відстрілила, і тоді, виходить, він раніше. Пена просіла, і там, скажімо так, ще могла та сама літра влізти, коли пена просіла, а може і ще більше, типу, поняв?
Ну, нехай це.
Треба дивитися, просто пробувати один раз. Ну, коли ж повний бак заливаєш, приблизно виходять же ж ті самі кілометражі, які з бортовим комп'ютером виходять.
Ну да.
Коротше, от у нас є сумніви по замірах. І так, друзі, і, до речі, тим всім, хто каже, що Passat 1.6 дизель нікуди не їде, я не можу, в общем, йому 330 пробігу ось. Просто машина, от тільки що сам Валерчик їде, каже, він їде як 150 наче пробігу. Дивіться, значить, по прийому, значить. Що, дай втримаюся вже. Просто йому, якщо треба, дивіться, скільки там, декілька секунд, і в нього вже сотня.
Так, знак.
Так, у нас знак 60, ну тобто ви до 120 бачили собі розгін. Вполне свій бодрий живий розгін у машини, ну, в загальному ніколи не скажеш, що він тупий. І так, друзі, значить, дивіться, ви бачили самі всю ситуацію. Я не розумію, мені здається, що все ж таки в нас щось не виходить правильно з заправки, тому що це вже не перший раз показую, коли ми заливаємо в бак, і в нас показує набагато більше літрів, чим показує комп'ютер бортовий. Хоча вже перевірки показували не один раз, якщо на великій відстані там заправляєш повний бак, їдеш, скажімо так, ти проїхав 1000 кілометрів і потім знову заправляєш повний бак, то тоді в літражах показує приблизно однаково з бортовим комп'ютером. І, ну, там, можливо, там відсотки 3-5 максимум більше дозаливається. І це враховуючи те, що мені все ж таки здається, що знову ж таки воно піниться. Да? Коли ти заливаєш, воно піниться, і перший відстріл виходить від піни. Мені вже декілька людей казали, що так відбувається. В нашому випадку вийшло саме так. До речі, якщо ви хочете побачити цікаве вираження ліца вашого оператора, ви просто можете взяти, до прикладу, взяти і сісти на його машину от ось так. От. І ви зразу побачите,
Все нормально так?
питає, чи все нормально в мене. Та нормалди. Тому, значить, друзі, що ж ми тут з цієї всієї ситуації візьмемо? Економна, суперекономна тачка. Я думаю, все ж таки в такому режимі, якому є, вона повинна їсти десь приблизно 3,6, 3,7 максимум. <laughs> Валерчик дивиться, чи не погнули ми йому багажник. Валер, тут на цьому багажнику можна ще станок ставити, фрезеровочний. Значить, моя думка, що в нього буде все ж таки, в нас показало 3,4, моя думка, що 3,6, 3,7 в розход реальний, можна в ньому влазити, тому що воно показувало майже 1300 кілометрів, а проїхали ми вже 100, це 1400 кілометрів. Бак в нас, давайте прямо з вами зараз розберемося. Значить, у Passat B8 69 літрів бак. Якщо будемо враховувати, що в нас показувало, ну, як мінімум 1500 кілометрів ми могли, да якби в такому економному воно б ще б росло би. Я даю гарантію, що 1500 кілометрів би в нас би показувало, то це 69 літрів бак, ділимо на 15, 4,6 показує в такому режимі. Ну, не знаю, судити вам, ви бачили всі результати, ви думаєте, ну, моя думка особиста, що він до 4 літрів можна в ньому влазити в економному режимі до 4 літрів. Це B8 Passat, це автомобіль уже рахується. Тобто показники класні, хоча в нас в реальному, да, ви бачили, що показало. Тому рекомендувати однозначно ми можемо. І ми можемо сказати, що для тих людей, які сумнівалися, вибирати чи не вибирати 1.6, які кажуть, що він нікуди не їде, чи він не економний, чи він не надійний, я стверджую одні: він економний, він достатньо потужний і він надійний, друзі. 330 пробігу, ось бачите, він живий повністю. Повністю живий на сьогоднішній день 330 пробігу і Валера, ви що думаєте? Зовсім додік, дурачок, який взяв би собі машину, яка б іменно вже трупаком була б, нікуди не їхала. Він просто бачить, зі мною їздить, він бачить, які пасати є такі самі по 400, по 500 пробігу, і вони ще їдуть. Їдуть і будуть їхати. Тому, звісно, коли ви візьмете ось такий, якому вже було 450, а вам його скрутили до 180, а ви ще йому 50 проїхали і він у вас умер, тоді є сумніви. А якщо вам попадається машина з рідним таким пробігом, однозначно я затоплю за такий 1.6, і враховуючи те, що вони на 2, на 2,5 тисячі євро дешевше, ніж двохлітрові коштують Пасати, то я за цю тачку, реально, і він чіткий, нормальний Passat на шостій передачі, економний. Друзі, як завжди, раді були бути корисними. Всім пока, мирного неба над головою і до зустрічі. А ще не забувайте поставити лайковіча нам, тому що це допомагає також нам розвивати далі канал, а вам також бачити нові цікаві відео. До побачення.